Ох, друзі, це дуже гарний головень. Це дуже-дуже гарний головень. Ох, друзі, знов хороша риба. Так, ну такий десь пів кіло до пів кіла. Не хочу його дуже сильно травмувати, бо це поза кілограм точно. Потрібно дуже-дуже акуратно. Вітаю, шановне панство! В моїх руках ультралайт, і сьогодні ловля головня, жереха та й в загальному всього, що буде ловитися, але більше в пріоритеті зловити головня та жереха. Погода взагалі не для головня і не для жереха, тому що захмарено, вроді щось на дощ збирається, але в принципі синоптики не передавали доща. Не знаю, що з цього вийде, оскільки погода трошки підводить, плюс критично низький рівень води, але спробую зловити сьогодні білого хижака. Ото що з цього вийде, не переключайтесь, дивіться, думаю, має бути цікава риболовля сьогодні. От, рибка. Ну, це стайка окунів стоїть. Але тільки що гарна покльовка була головня. В самій течії там на воблерочок. Ох, друзі, це дуже гарний головень. Це дуже-дуже гарний головень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аби тільки не зійшов. Це поза кілограм точно. Потрібно дуже-дуже акуратно.
А може це і жерех, це можливо жерех. А, друзі, це жерех. Чи головень. Поки не бачу. А ні, це жерех. Жерешок. Але на паличку таку, то, звичайно, круто. То, звичайно, круто. Ну, сидить він вроді гарно. От і є. От і ми його взяли. Так, друзі, ось такий жерешок. Ось там видно воблер, дуовський тото. Покльовка дуже, дуже, дуже сильна. Фух, супер класно. На ультралайтик це просто. Ось такий півторачка. Тверда півторачка. Що, друзі, ось такий перший жерех, така тверда півторачка. Супер, класно. Перед цим в цьому місці мав дуже гарну покльовку, скоріш за все, це був головень. Ну нічого, я думаю, головня ще сьогодні зловим. Але перша рибка ось така в нас є сьогодні, досить гарна, досить гарний жерешок, заліковий. Ось, почав сам рухатись. Давай, маленький, давай, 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 давай. Так, ось він плаває, він вже став, не знаю, видно його хребет, не видно. Ну, поплив. Тільки що ще було видно хребет його, то нарешті я його відкачав. Ну і він нарешті поплив. Така <clears throat> досить складна риба у ловлі та дуже-дуже потрібно бути з ним акуратним. Я, на жаль, сьогодні без підсака. Я його буквально потримав там хвилинки дві, пофотографував, але він чомусь одразу щось йому погано стало. Ну, потрібно з цією рибою поводитися акуратно. Добре, не будемо дуже зволікати, втрачати багато часу, якого немає. Потрібно ловити далі, тому що сьогоднішня ціль – це головень. Так, потрібно, друзі, кидати в такі місця. Я замітив, що минулий рік, що цей рік, в сам-сам оцей перекат, там, де найбільша течія, як правило, там відбуваються покльовки або на, на границі, так скажемо, на кордоні із е, стоячою водою. Там завжди що головень тримається, що жерех. Це літо, спека, риба хоче якоїсь більш прохолоднішої води, більш швидшої води. Отож вона, як правило, тримається на ось такій течії.
Так, думаю, варто поміняти приманку на щось інше. А на що? Ну, спробуємо деконтакта. Ох, друзі, знов хороша риба. Але це вже, мені здається, головень. Та, друзі, це ось такий в нас головень. От, зійшов, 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 зійшов. Що ж, друзі, не буду навіть довго мучити цю рибу. Це ось такий гарний головень. Невеликий, такий грам триста, але він дав дуже-дуже гарну покльовку. Отож, пливи, пливи, маленький, пливи. Вертушка летить. Цей головень, до речі, ось на смітовський деконтакт п'ятдесятка, швидко тонучий воблер. У мене він більше по форелі завжди виступає, але час від часу я його кидаю і на жереха, і на головня в ось таких місцях, як я казав раніше, де дуже-дуже швидка течія, потрібно максимально воблер занурити, ну, максимально близько до дна. Альфочка, ультралайт до восьми грам. Виважування просто супер, просто реально супер чудове на такому водилищі. Ще й покльовки, я думаю, ви самі знаєте, як ця риба б'ється досить сильно. Його покльовки і як вона бореться, це водилище справляється просто нереально чудово з такою рибою. Щось, друзі, так хмариться, що просто. Вроді би погода доща не передає, але синоптики то ж, як завжди, можуть, в принципі, і здурити. Погано буде, якщо впаде дощ. Але не критично. Маю з собою в рюкзаку курточку. І головне, що риба хоч трошки та й клює. Чому, до речі, друзі, тонучі воблера? Тому що от перед тим, як я зловив на тонучий тото жереха, мав покльовку на тото, зараз на деконтакта зловив рибу. А все просто, тому що літом, так як я і казав раніше, риба не буде стояти на ось такій повільній стоячій воді або на такій помірній течії. Ну, це, в принципі, від річки дуже багато залежить. Але в моєму випадку зараз літом вся риба стоїть, як правило, в ось такій швидкій струї, в такій швидкій течії. Відповідно, якщо воблер ес пе або еф ка, Суспендер або плаваючий, його одразу буде виносити наверх, а риба тримається ближче дна, біля каміння. Отож, тонучі воблери якраз і допомагають нам знімати цю рибу з точки. Альфа чудово справляється з такими тонучими воблерами. Це в мене моделька до восьми грам. Як бачите, я їх можу і твічити швидким твічом, і все вдається чудово. Вудилище таке, я б сказав, досить м'яке, але свої задачі в плані, в плані ловлі головня, в плані ловлі жереха невеликого, ну, на малих дистанціях воно виконує чудово. Роботу свою виконує просто супер. Такий хороший універсал, так скажемо, і воблери покидати, і желізо, і на силікон половити щучку, окуня. В загальному чудовий інструмент в плані універсалу. Є, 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 знов, друзі, підсіла гарна рибка. Ну, не така аж дуже гарна, покльовка була гарна. Це знов головень і знов. Ще не знаю, ще не бачу його. Трошки більший, ніж був. Трошки більший, ніж був. Акуратно підсів за гачок. Друзі, подивіться, ось такий. Ну, це вже трошки більший, грам такий під чотириста. Воблер, де контакт, так як я і казав, де, кон-, де контакт, швидка течія. Подивіться, як він акуратно підсів, лише за один гачок. Але покльовка була класна. Ну, що, друзі, сказати? Це вже другий головень, були ще покльовки, на жаль, на виключеній камері, тому що в мене мало заряду батареї, приходиться економити. Але ціль виконана, але це ще не... Ой-ой-ой-ой, це ще не кінець рибалки, отож, е, я думаю, ще має бути цікаво, має бути ще риба. А цього малого не буде мучити, швиденько відпускаємо. Ой, все, коротше, бо зараз він мені зажене трійники в пальці. <laughs> Так, цього швиденько відпускаємо, тому що головень при сильній спеці також гине одразу. Тож, отож, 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 ловим далі. Головень така досить потужна риба, я, як правило, ходжу на нього з підсаком завжди, але сьогодні в мене така коротка рибалка, там десь у дві-три години не більше, і тому я сьогодні якось навіть і не взяв підсак. І щодо попереднього моменту на відео, де головень в руках почав скакати, можна реально собі загнати трійники з воблера просто в руку, і так як, так як це було в мене недавно із щукою, зараз вставлю фото, зловив щуку на воблер, і вона почала тріпатись і загнала мені Трійник з воблера у палець, причому навіть два трійника, і це досить таки неприємно, боляче, так я б сказав, і в загальному можна отримати з цього якісь проблеми. Тому краще ходити, звичайно, що з підсаком, це буде і менше травмувати рибу, і для вас це буде, так скажемо, більш безпечніше. Ще недавно ловив головня ось звідси, з цих місць, а зараз річка настільки обміліла. Не знаю, добре це чи погано, на мій погляд, на мою думку, це погано, що річка так обміліла. Зверху там стоїть така електровня, так скажемо, яка регулює воду і рівень води. Але, як я кажу, на мій погляд, такий критично низький рівень води — це погано, це завжди клює досить погано. Зараз взагалі вже майже кінець липня і головень тільки-тільки активізувався і починає клювати. Тобто він взагалі досить недавно відійшов тільки від нересту. Просто кошмар, як то кажуть. Води нема. На жаль, води немає. Раніше ловив головня з цих місць, де я зараз стою. Он, щось ганяє, до речі. Спробуємо ще тут. Так, хочу вам ще сказати по своїх приманках. В мене їх немає багато, в мене немає там сто, двісті, триста штук, як люблять в інтернеті хвалитись, чим більше приманок, тим більше риби. Ні, це неправда. Потрібно ось саме-саме основне. У мене по воблерах це тут. Звичайно, я дещо повідривав, це я собі докуплю. І інша сторона це в мене, це в мене ось тут желізо. Желізо, силікон, все саме-саме необхідне. Більше нічого не треба. Коливалки, е, вертушки є тут, теж якийсь воблер валяється, силікон на головня теж, в принципі, робоча штука по якихось заплавах. Таке. Приманок небагато, але, в принципі, все робоче. Так, друзі, ну, ось такі окуні теж досить часто попадаються на воблери. Ну, риба, риба та й риба. <laughs> Не головень, але теж риба. І так, шановне товариство, стосовно проводок на тонучі воблера, тому що багато хто навіть і не знає, як ними правильно ловити, як їх правильно проводити. Вони досить недооцінені, але ловлять рибу вони дуже і дуже класно, і в певних умовах вони ловлять рибу навіть набагато краще, ніж всякі там суспендери, ефки, ніж всякі там чабіки, каміони, ніж стандартні головневі приманки, так скажемо, ніж стандартні приманки на клені. Я от замітив, що дуже часто навіть тут люди кидають всякі там чабіки, каміони, на то ніфіга не ловлять, а на то ніфіга не ловлять, тому що тут специфіка річки така, специфіка риби така, що вона ну просто не їсть тут оці стандартні кренки там і тому подібне. Тут потрібно до неї підбирати ключик. Ключик, що минулого року, що цього року, в мене це тут тонучі воблера, кренки, якщо кренки це тільки діпові, але стосовно тонучих воблерів, проводити їх можна декількома типами. Це або звичайна рівномірка. Звичайна рівномірка, в принципі, теж працює. І так як це швидкотонучий воблер, він занурюється максимально близько до дна. Якийсь там суспендер чи ефку ви так не занурите, тому що його течія одразу виганяє на поверхню. Можна проводити, одна з моїх найулюбленіших проводок, це ось я вам зараз покажу, ну як з найулюбленіших, та, яка приносить мені найбільше риби на тонучі воблера. Це звичайна рівномірка, але з елементами твічу і почекати, поки воблер впаде, щоб він посипався. Як правило, коли воблер падає і сипеться, відбувається покльовка. Ну, так скажем, можна і рівномірку з паузами вести, але я ще і підтвічую. Також приносить хороший результат. Ай, щось було. Був, скоріш за все, невеликий окунь на вертушечку. Гарне, хороше місце. Приносило мені в минулих роках досить гарних головнів. Цього року щось мовчить. Так, друзі, клюнув такий невеликий жерешок. Навіть не буду його діставати з води, зараз зразу відчіплю так. Ну такий десь пів кіло до пів кіла. Не хочу його дуже сильно травмувати, бо жерех така досить е, делікатна риба, і швиденько його відчіпляю. І ловлю далі. Так, друзі, стоїть тут рибка, ось зразу клюнула, ай, зійшов. Два рази вже жерех погнав тут. І видно, що збирає час від часу головень. З поверхні щось. Спробуємо, спробуємо тут зловити. Місце гарне.
Так, покльовки є, це невеликі головні. Я їх бачу в поляриках. Ну, такі головні, там сто п'ятдесят двісті грам. Підбивають вертушечку. І тяжко їм, тяжко їм з'їсти ту вертушечку, тому досить багато холостих покльовок. Можна поставити меншу приманку, але е, і ловити цих дрібних головнів, але от, напевно, що ось таких. Е, але не хочеться. А, ні, це взагалі окунь. І впав. Перед тим просто бачив, супроводжували і тикали такого ж розміру головні. Можна поставити меншу вертушечку і їх ловити, цих окунів, але окунів, головнів, але краще буду ловити на трошки більшу вертушечку і, можливо, якийсь більший головень попадеться. Що ж, місця тут гарні, правда, вони взагалі без течії. Декілька покльовок я тут заробив. Навіть в поляриках, в окулярах видно, як тобто головні пливуть за приманкою, підбивають її, намагаються її з'їсти, але одразу розвертаються і тікають назад після покльовки, тобто не заглотують її так досить сильно. Ось навіть видно, як плавають тут вони. Такі невеликі, грам сто п'ятдесят двісті. І з чим це пов'язано, що так багато холостих покльовок, я думаю, моя думка, що це з тим пов'язано, що е, тут стояча вода і риба набагато, реально набагато більш обережніша, ніж на якійсь сильній течії. Вона тут набагато акуратніша і спровокувати тут рибу на покльовку дійсно досить важко. Риба є, риба тут тримається, видно, як вона плаває. Ох, там хмари ззаді, зараз як дощ лупане. Риба є, риба тримається, але потрібно підбирати ключик до неї. Що ж, підійшла моя рибалка до кінця. Ціль, як то кажуть, виконана. Всього лиш навсього два головня. Ну, така позорна рибалка, так скажемо. Але був при лові жерех. Та і, в принципі, ну і рибак я такий собі. Але тако, якщо вам не взападло, то можете тако чисто по-людськи підписатись на канал, поставити лайка до того відео. І тоді я наступне відео роблю із нічними судаками. Про ловлю нічного судака. Вони клюють, клюють досить непогано вночі, зараз вставлю фотографії. І тоді на тижні монтую відео про ловлю нічного судака, що, як, де, коли, на що і тому подібне. Всім до зустрічі!